У Чернігові триває всеукраїнська акція «Гроші на ЗСУ». Щосуботи громадяни виходять до міської ради і вимагають спрямувати бюджетні кошти не на озеленення чи ремонт доріг, а на допомогу армії. Нагадаємо, за даними видання «Апостроф», Чернігів опинився у самому кінці рейтингу обласних центрів України за обсягом фінансової допомоги ЗСУ, спрямувавши на підтримку наших захисників всього лише 1,5% від міського бюджету, близько 48 мільйонів гривень. При цьому від ПДФО військових до бюджету у цьому році надійшло більше мільярда.
Ми вимагаємо мільярд на ЗСУ. Виділіть ці кошти. Замість озеленення, замість муніципальної варти, замість комунальних ЗМІ. Навіщо зараз купувати якусь новітню камеру, наприклад, замість того, щоб можна купити дрони?
Хоча жоден депутат міськради від партії монобільшості «Рідного дому» підтримати людей у їх проханнях не прийшов, до акції долучилась Марина Семененко, голова фракції «Європейської солідарності» у Чернігівській міськраді.
Я взагалі хочу сказати, що це у нас не політична акція. Тут немає представників будь-яких політичних сил, просто громадяни Чернігова, які вийшли для того, щоб спонукати міську владу виділяти більше грошей на ЗСУ. Я абсолютно це підтримую. Як ви знаєте, ну, моя така мейнстрім ідея, да, в тому, щоб менше крали. Я думаю, що ми як громада маємо розуміти, що коли ми відправимо ці гроші на ЗСУ, ми за ними теж маємо спостерігати, бо це гроші Чернігова.
Поговорити з людьми вийшов начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Каже, згідно закону за бюджет відповідає міськрада, а вона хоче виділити на ЗСУ вкрай мізерну суму, зосередившись на благоустрою та ремонті доріг.
На цьому тижні я отримав від фінансового управління міської ради нові пропозиції на розгляд і взагалі побачив там, що там всього лише 30 мільйонів на Збройні сили. Фінансове управління каже, що це тому, що вилучене військове ПДФО і начебто не вистачає грошей для вирішення нагальних проблем міста.
Шановне товариство, я пропоную продовжити акцію.
Але знову ж, прочитавши ті програми, які пропонуються до реалізації в наступному році, я побачив, що, наприклад, на благоустрій 300 мільйонів, 100 мільйонів на збільшення статутного капіталу підприємств, 100 мільйонів знову на асфальт на дороги, розумієте?
Фотки фоткатися дуже добре для мережі. А ви можете поговорити десь там. У нас акція продовжується. Дякую за увагу. Значить, давайте поговоримо про наші проблеми. От дивіться, що всесвіту. В Америці 60 мільярдів
І 30 мільйонів на Збройні сили.
Дмитро Брижинський зазначив, ситуація, коли міська рада знімає з себе відповідальність за допомогу війську, ненормальна.
Не повинно бути так, що під час війни, під час загальної трагедії деяке місцеве самоврядування, воно, скажімо так,
в Конгресі. Там на запит українського Фейсбуку пішли акції. Вашингтон, Нью-Йорк.
не долучається до, або не долучається не зовсім в тому об'ємі, який б хотілося б до вирішення цієї трагедії, для допомоги нашим Збройним силам, а займає таку якусь обособлену позицію, кажуть, що місцеве самоврядування – це місцеве самоврядування, а війна – це проблема країни.
Наша акція актуальна на місцевому рівні, як ніколи. Чому? Тому що ви бачите, вже озвучено, який бюджет нам запропонують. Тобто гроші на ЗСУ – це дуже серйозно.
Не може бути так.
І нехай вони не
Подібні акції протесту проходять щосуботи у багатьох містах України.